Про те, як ми на Ісусі будуємо наше життя, будівлю, яка не може розпастися попри всі труднощі. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, прощення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, яке ми отримали від Тебе, вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла з усіма безтілесними силами, всіма, всіх святих та блаженних українського народу і всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками і апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх наших добрих намірах та підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє святе благословення.
Кожний, хто слухає ці мої слова і виконує їх, подібний до розумного чоловіка, який збудував свій дім на скелі. Полила злива, потоки розлились, і подули вітри, і натиснули на той дім. Та він не повалився, бо був збудований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова і не виконує їх, подібний до необачного чоловіка, який збудував свій дім на піску. Полилася злива, розділялися ріки, подули вітри й ударили на той дім, і він повалився, і руїна його була велика. І як Ісус скінчив ці слова, народ не міг надивуватись його навчанню, бо він навчав їх як повновладний, а не як книжники їхні.
Сьогодні в цій нашій зустрічі завершуємо слухання Євангелія від Матея нагірної проповіді Ісуса Христа. Ми були свідками в, ці, в цих наших попередніх зустрічах, як Ісус з гори, промовляючи до своїх учнів, формує їх у одну спільноту, тобто показує або розповідає, яким є обличчя нової спільноти Його учнів, нового Ізраїлю, нового люду Божого. Сьогоднішня перекопа показує нам неначе таким заохоченням, підсиленням до цих слів Ісуса, Якби дві дороги. Так дуже пригадує книгу Второзаконня, показує дві дороги. Сьогодні в цій перикопі Ісус говорить про будування, неначе дому свого життя. Можна будувати на скелі або можна будувати на піску. Ісус одразу каже, що хто будує своє життя на Його слові, той будує на, на скелі, тому що приходять спокуси. І цікаво, що Ісус не прийшов, щоб захоронити свою спільноту від труднощів щоденного життя, від труднощів чи, чи навіть переслідувань, але показує, що попри переслідування і труднощі, будівля буде стояти, тому що є побудована на скелі, а тією скелею є Він сам, є Христос. Натомість можна будувати також і своє життя, свій дім свого життя і на піску. Але далі Ісус каже, коли приходять навали, коли приходять труднощі, коли приходить злива, цей дім, який є будований на піску, не маючи фундаменту, він розвалиться. Можемо сказати, що в цій сьогоднішній перикопі Ісус запитує своїх тих, котрі зібралися біля Нього, біля устіп цієї гори, щоб слухати Його Слово. Чи будуєш на ньому, на скалі твоє життя, чи будуєш на піску? Хто, що є фундаментом твого, твого життя? І далі, також в цьому слові, яке сьогодні чуємо, Ісус відразу підкреслює, що приходить, приходить велика, великі вітри, тобто приходять великі труднощі. Ісус не каже, що будувати життя на Його слові, воно є чимось простим, є чимось складним, є чимось простим і незначущим, але є справді важким, бо це є праця щоденного життя. І те, що всі дивуються, що Ісус навчає як повновладний, тобто як Мойсей, той, який приходить, щоб розповісти вибраному народові ще раз те все, про що, що зробив Господь. І тільки тоді Ісус сходить із гори. Ми сьогодні також сходимо з гори, на якій разом, на яку ми ввійшли разом з Ісусом, щоб слухати про нас, про те, як ми є в задумах Бога і світлом, і сіллю, про те, як ми, навчаючись від Ісуса, є милосердям, про те, як ми від Ісуса навчилися молитися, про те, як ми на Ісусі будуємо наше життя, будівлю, яка не може розпастися попри всі труднощі. І тільки почувши це слово, ми сьогодні сходимо з Ісусом для того, щоб в щоденному житті втілити це Його слово, бути милосердям, бути світлом, бути сіллю, радіти, коли заради Його імені ми є переслідувані, сумувати, коли бачимо несправедливість, і робити все, все те, що хочемо, щоб і Отець нам робив, прощати, приймати одні одних і вчитися бути Його спільнотою.
Господи Ісусе, допоможи нам у щоденному житті після молитви і слухання Твого Слова не боятися сходити на рівнину нашого життя. Дай нам сили сходити завжди на гору нашого духовного життя, щоби там слухати Тебе, від Тебе надихатися і від Тебе вчитися. Але дай нам також відваги сходити із гори, щоби в щоденному житті бути знаком Твоєї присутності, знаком Твого благословення і миру для світу, в якому живемо, для людей, яких на щодень зустрічаємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.